Всім привіт! Вітаю, друзі, на моєму каналі! І сьогодні ми з вами відправимось в Сінсей. Тут же квітує справжня весна, багато різноманітних новинок, підготовка до Пасхи, зайчики, квіточки, величезний вибір цікавого декору на будь-який смак. Отже, сідайте зручніше, вам бажаю приємного перегляду, можливо, і собі щось цікаве побачити. Дуже мені сподобався ось такий віночок, гарне поєднання кольорів з жовтими тюльпанами, можна почепити на стіну чи двері, ціна триста тридцять дев'ять гривень. Такий варіант віночку сто дев'ятнадцять гривень. Невеличка свічка в склі тридцять дев'ять гривень, чудовий варіант, наприклад, в кошечок для освячення. Різноманітний вибір декоративних штучних рослин, ось такий букетик сто шістдесят дев'ять гривень. Така гілочка вже з писанкою сто дев'ятнадцять гривень. Такий букетик півників, в букеті три штучки сто сорок дев'ять гривень. Придверні килимки дуже гарної якості, знизу прорезинені, весняна тематика триста тридцять дев'ять гривень. Вази за гарною ціною в пудровому та білому кольорі, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже мені сподобалась ось така декоративна штучна звисаюча рослина, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Такий варіант травички сто дев'ятнадцять гривень. А тюльпанів до кольору до вибору. Є в чорних кашпо, є в білих відерках, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Є однотонні букети, є різнокольорові. Також дуже красиво і стильно виглядають в інтер'єрі ось такі кактуси. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Погляньте, які красиві та цікаві варіанти годівничок для птахів можна почепити, наприклад, на терасі чи на балконі. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Такий пишний букет піон двісті шістдесят дев'ять гривень. Дуже великий, місткий кошик для зберігання триста тридцять дев'ять гривень. Просто величезний вибір декоративних наволочок на подушки. Ось така морська тематика сто двадцять дев'ять гривень. Наволочки з великодніми зайчиками триста вісімдесят дев'ять гривень. Дуже гарної якості. Також багато варіантів наволочок із весняним принтом. Подушки просто за чудовою ціною двісті дев'ятнадцять гривень.
Такий варіант подушки дуже блискуча, з паєтками, ціна триста тридцять дев'ять гривень. А зараз покажу вам красиві великодні декорації. Ось такий зайчик з чорними вушками, ціна сто дев'ятнадцять гривень, є в білому та пудровому кольорі. Такого плану яйце з вушками сто шістдесят дев'ять гривень більшого розміру і меншого розміру сто дев'ятнадцять гривень. Є з золотими та чорними вушками. Ви тільки погляньте на цих милих зайчиків в окулярах. Меншого розміру ціна сто дев'ятнадцять гривень, більшого розміру ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Свічка в формі зайчика сімдесят дев'ять гривень. Просто величезний асортимент фетрових прикрас в таких ніжних пастельних відтінках. Тут є і яйця, і зайчики, і півники, і ціплятка. Дуже мило все виглядає. Можна, наприклад, в вазу поставити гілочки верби і на них почепити ось таку красу. А ці кроленята просто неймовірні, вони досить високі, якщо не помиляюсь, сімдесят сантиметрів заввишки. Дуже гарний у них текстиль. Є хлопчики, є дівчатка, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Набір великодніх яєць в пастельних відтінках сто сорок дев'ять гривень. Фетровий зайчик сто шістдесят дев'ять гривень. Набір морквин п'ятдесят дев'ять гривень. Підсвічник хатинка дуже красивий, з золотим дахом двісті дев'ятнадцять гривень.
Менший золотистий
Підсвічник сто сорок дев'ять гривень. Такий набір великодніх яєць дванадцять штук сто сорок дев'ять гривень. Ось такий набір на тарілочці сімдесят дев'ять гривень. Дуже красивий та милий кошечок з вушками та хвостиком. Є в такому коричневому кольорі і в біленькому сто дев'ятнадцять гривень. Такі кроленята трошки меншого розміру, також є хлопчики і дівчатка. Їхня вартість п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще один варіант кроленят за нижчою ціною двісті шістдесят дев'ять гривень, але також дуже красиво і оригінально виглядають.
Підсвічник хатинка з зайчиками та квітами двісті дев'ятнадцять гривень. Декорація «Зайчик їде в машинці морквинці» двісті дев'ятнадцять гривень. Гілочки верби, вони немов би живі, сімдесят дев'ять гривень. А зараз підходимо до відділу з посудом, тут також є багато цікавих великодніх пропозицій. Ось така підставка таця двісті шістдесят дев'ять гривень, є в жовтому та рожевому кольорі. Дуже милий салатник з зайчиком сто шістдесят дев'ять гривень. Глибока миска бежева в чорну крапочку. Всередині ось така курочка. Такого дизайну є і чашки, і обідні тарілки, вартість двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тарілка у вигляді морквинки сто сорок дев'ять гривень. Дуже цікавий такий варіант тарілочок дитячих, вартість сто шістдесят дев'ять гривень з зайчиком та морквинкою. Сервірувальна таця на три відділення з котиками, вартість триста тридцять дев'ять гривень. Така манежниця на бамбуковій основі три жолуді, вартість за зниженою ціною двісті дев'ятнадцять гривень. Таке блюдо у вигляді писанки, дуже красиве і вартість двісті дев'ятнадцять гривень. Такий цікавий варіант тарілочки з малесеньким кроликом, вартість двісті дев'ятнадцять гривень. Таке блюдо у формі голови зайчика двісті дев'ятнадцять гривень. Така тарілка Happy Easter і вартість її двісті шістдесят дев'ять гривень. Зайчик з золотим бантиком, його ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Скляна курочка досить така оригінальна, ціна триста тридцять дев'ять гривень. Дуже мені сподобалась ось така великодня скатертина, розмір сто сорок на два двадцять і ціна її триста тридцять дев'ять гривень. Дерев'яна підставка для яєць сто шістдесят дев'ять гривень. Така красива тарілочка з золотим ободочком і вартість її сто шістдесят дев'ять гривень. Ємкість для зберігання, кришка з зайчиком сто шістдесят дев'ять гривень. Керамічна підставка для яєць у вигляді курочки і ціна її двісті тридцять дев'ять гривень.
Ось така оригінальна і красива манежниця. Три яйця і ціна її двісті шістдесят дев'ять гривень. Скляна ємкість для зберігання з золотими вушками двісті дев'ятнадцять гривень. Дуже красива керамічна підставка в центрі з зайчиком. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Чашка Happy Easter, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Така цікава чашечка курочка, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Манежниці три скляні штуки, триста тридцять дев'ять гривень на бамбуковій основі. Подвійні сто вісімдесят дев'ять гривень. Чотири тарілочки, дві білі, дві чорні, також на бамбуковій основі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Такі манежниці, три штуки з кольоровим склом двісті тридцять дев'ять гривень. Набір для випічки. Тут є вінчик, лопатка, формочки, зайчик і яйце сто вісімдесят дев'ять гривень. Кільця для серветок сто сорок дев'ять гривень. Красивий друшлаг двісті шістдесят дев'ять гривень. Кругла металева коробка для зберігання, вартість сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже красиві, стильно виглядають коробочки для зберігання в ванну кімнату. Є в бежевому кольорі і в чорному. Більший розмір, вартість п'ятсот дев'ятнадцять гривень. І меншого розміру коробочка, вартість її триста тридцять дев'ять гривень. Скляна ємкість для зберігання. Дуже красивий дизайн, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Склянка з золотим ободочком на ніжці, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ємкість для напоїв триста сорок дев'ять гривень. Є в прозорому склі та в сіренькому. Формочки для морозива у вигляді зайчиків, вартість їх сто сорок дев'ять гривень. Ну і, звичайно, в Сінсеї представлений просто величезний вибір аромасвічок за дуже гарною ціною. Погляньте, як вони красиво виглядають в інтер'єрі. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам формат такого оглядового відео. Якщо подобається, буду старатись знімати частіше такі огляди. Ми тут трішки скупилися, потім в наступних відео покажу, що саме придбали. До нової зустрічі, па-па!